Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю присутні такі члени комісії. Мушиєк, голова комісії, Чернушенко, заступник, Томасова, секретар, Петько, представник трудового колективу, відсутній Вусик, голова постійної комісії. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії з п'яти, комісія правоможна. Також на засіданні присутній експерт у сфері соціального захисту. Руслан Олександрович, ти експерт, да?
Да.
Сіхов Руслан Олександрович. Так, на розгляд комісії пропонується порядок денний. Порядок денний у членів комісії є, знайомі.
Так, давайте, да, всі ознайомились.
Будемо зачитувати чи ні?
Давайте, да.
Ні. Значить, тоді переходимо, якщо немає зауважень і доповнень, пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому. Немає заперечень, да?
Немає.
Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Надаю слово секретарю комісії.
Так, повідомляю, що документи від претендентів на зайняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю приймалися обласною радою з десятого по двадцять дев'яте квітня включно, та за цей період надійшли документи від однієї особи, Гончаренко Надії Василівни, е, присутня, е, наразі виконувач обов'язків е, закладу. Прошу врахувати дану інформацію.
Так. Пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Прошу голосувати за. Е, дякую. Проти, утримались? Немає. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Так, я нагадаю вимоги, які були встановлені до претендентів.
Та ні, умови, вони стандартні, так?
Претендент на заняття, е, ні, ну, до будинків інтернатів там е, прописано, яка це має бути освіта вища, право, охорона здоров'я, або соцробота, або освіта, педагогіка, або управління та адміністрування.
Ні?
Ну, а стаж роботи такий самий, не менше як п'ять років на керівних посадах. І це е, визначає типове положення про будинок-інтернат, постанова Кабміну сімсот сімдесят два.
Угу. Зрозуміло.
Так, розглядаємо документи.
Так, е, пропоную розглянути документи, подані претенденткою Гончаренко Надією Василівною.
Так, двадцять п'ятого квітня від Надії Василівни надійшла заява на участь у конкурсному відборі. Додані документи: копія паспорта громадянина України, копія диплома про вищу освіту, е, трудова книжка, завірена власником, всі сторінки, е, резюме подається Надії Василівни, ну так, зараз коротенько, Надія Василівна. <clears throat> шістдесят третього року народження. Е, Так, е, працювала, е, працювала так, Березняківська сільська рада е, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі шостий, е, секретар сільської ради, із е, дві тисячі шостого по двадцятий сільський голова.
Давайте ви нам дайте е, резюме, резюме дайте нам, ми поглянемо, ми поки документи ждемо.
Да? Будь ласка, будь ласка, давай. Добре, так буде, да. Правильніше і швидше, бо там теж люди чекають.
Да.
Згода на обробку персональних даних, е, витяг з ІАС М В С про відсутність судимості, е, довідка встановленої форми МОЗ про проходження медогляду, заява про відсутність конфлікту інтересів, е, додаються сертифікати про підвищення кваліфікації Надії Василівни, е, довідка про проходження навчання в галузі організації соціальних послуг, е, прикладається лист підтримки Ротмістрівської сільської ради, А, так, е, підтримки Надії Василівни, документ е, про повну середню освіту, де вивчала українську мову в закладі, підтвердження подання декларації, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Документи подані всі в повному переліку, претендент відповідає вимозі щодо освітньої кваліфікаційної вимог та стажу роботи.
Ставлю на голосування питання про допущення, про допущення претендента Надії Гончаренко до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Переходимо до, до заслуховування конкурсної пропозиції. Прошу, Надія Василівна, доповідайте.
Так, проходьте з доповіддю, я розкриваю конверт з пропозицією.
Е, значить, прошу вас про сам інтернат, нас цікавить працюючих, е, пацієнтів, е, земля, е, приміщення, е, коротко і перспективний план. Коротко, не, не по тому, що ви писали, коротко нам розкажіть.
Я зрозуміла. Дякую. Шановний голово, шановні учасники конкурсної комісії, е, наш заклад працює е, вже тридцять років. Е, Він плановий ємність місць на сімдесят осіб, але в нас зараз проживає сімдесят дев'ять, із них е, тридцять дев'ять жінок, тридцять дев'ять чоловіків. І всі вони дієздатні особи. І в тому числі проживає в нас дев'ять чоловік внутрішньо переміщені особи. Що хочу зазначити, вибачте, не сімдесят дев'ять, від сімдесяти восьми осіб п'ятдесят чотири особи ліжкохворі. Це велике навантаження на працівників, але ми справляємося, ми працюємо. У нас працює п'ятдесят дві особи працівників, це згідно штатного розпису. В них дев'ять працівників медичних сестер, один лікар, сімнадцять молодших медичних сестер. Ми отримали ліцензію на лікарські, на лікарську медичну практику, це сестринська справа. У нас ми маємо дуже тісний зв'язок із лабораторією, амбулаторією сімейної медицини, тобто два сімейні лікарі, що наші підопічні заключили з ними декларацію, і вони постійно працюють із нами, постійно надають допомогу, чи ми веземо до них на консультацію, чи самі лікарі до нас приїжджають. Наша площа, де знаходиться наш заклад, складає земельна ділянка гектар тридцять дев'ять, на ній розміщені житловий корпус і господарські споруди. А також у нас є наша така родзинка, це наш парк, де ми створили зону відпочинку для наших мешканців, де встановлені альтанки, де зроблені саморобні такі садові е, вироби. І, що саме головне, своїм розмаїттям, да, у нас красуються наші клумби квітами. Ми заклали новий сад, новий сад це триста квадратних метрів. Самі ж підопічні приймали в цьому участь, і кожен із них, звісно, що так і оберігає кожен свою яблуньку. В користуванні також є земельна ділянка для сільськогосподарського ведення, це рілля, яка складає тридцять один шістдесят п'ять гектара землі. В цьому році ми обробили її і посіяли кукурудзу. І надіємося, що при сприятливих природних умовах та при щедрому врожаї ми отримаємо додаткові кошти до бюджету на поліпшення матеріальної бази нашого інтернату. Ну, що саме головне, що нам необхідно в перспективних планах, саме головне це те, що ми надаємо соціальні послуги, і ці люди повинні бути задоволені ними. І вони повинні відчувати, наші мешканці, що ми робимо все для того, щоб вони відчули захищеність і спокійно забезпечену старість. Хочу зауважити про те, що в нас проживають мешканці віком від тридцяти дев'яти до дев'яноста шести років. Поновляться, молодіші стають нашими підопічними. Даже в нас вже є одна людина, яка наш мешканець, який вже є, це, я так би сказала, наслідки цієї війни, яка зараз. У нас вже хлопці тридцять дев'ять років, які до нас приходять після контузії, дуже тяжкий стан. Але ми все робимо для того, щоб вони відчули нашу турботу про них і мали, е,
А ось яка, я вибачаюся, яка категорія? Бо я читав там дієздатні сімдесят вісім осіб.
да, є такі,
Тобто вони дієздатні чи е, а профіль е, який у вас?
так,
Хто у вас?
геріатричний загального типу.
Особи з інвалідністю та лю- лю- люди похилого віку.
Да, особи з інвалідністю, похилого віку, да, так.
А,
Це не психіатричні.
Ні.
Ні, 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 ми
Да.
не
загального
Ні, ні,
психіатричні.
Не
типу.
ні, Ні, це загальний
А
Ні, ми,
такий, геріатричний.
ви, ви кажете, посадили, засадили кукурудзою, а не пробували, наприклад, там городиною там якоюсь там, е, ну, мається на увазі, щоб ви кукурудзу, що ви будете з нею робити, з кукурудзою?
ми даємо, продаємо, і кошти надходять нам.
Ну, а вирощувати?
Городину крали.
Ка...
Пробували садити городину, крадуть місцеві.
Городину, вона, вона там в дійсності, це правда, Руслан Олександрович говорить про те, що в дійсності краде населення, ми навіть кукурудзу вирубуємо.
Крадуть, да?
Було добре, коли ми сою посіяли, да, ми і врожай мали добрий, ну хоч не вкрали. <laughs> В дійсності є таке.
Зрозуміло. Е, є питання ще у членів комісії? Немає, так?
Ви знаходитеся в самій, в самій, в самій Ротмістрівці.
Так, самі Ротмістрівці.
Так, так, біля сільської ради.
Тобто, тобто амбулаторія прямо поряд.
В центрі прямо так.
Да, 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 все там воно
Да, так.
Вам, вам недалеко, якщо за допомогою медичної допомоги.
настільки.
Так, якщо немає запитань, прошу тоді, а ми обговоримо, так?
Угу. Дякую. Дякую.
А, е, конкурсну пропозицію пропоную взяти до відома.
Ми ж маємо зараз, да, да, врахувати.
Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Проти, утрималось немає, рішення прийнято. Е, давайте обговоримо, що скажете. Ну, представник трудового колективу.
Я вам хочу сказати, що у нашому закладі панує гарна атмосфера, набагато покращилися з керівництвом Надії Василівни умови проживання, перебування їх там. М, Безбар'єрність у нас в цьому році, ну, бо був там пандус такий, розумієте, геть ніякий. У нас є новий пандус, у нас є нове обладнання, у нас відкрилася площадочка тренажерів, де вони прям дуже з радістю займаються. І я вам одне скажу, що, на мою думку, кращого керівника й бути не може.
Зрозуміло, ваша думка.
Підтримуємо.
Експерта.
Ну, підтримуємо, тому що дійсно заклад преображається. Ну, на це треба, щоб він дійсно був гарним, то це час просто.
Зрозуміло, ваша думка. Ваша думка.
Я підтримую цього претендента.
Зрозуміло. Е, переходимо до голосування за переможця. Голосуємо щодо визнання Гончаренка Надії Василівни переможцем у конкурсному відборі на зайняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. За результатами конкурсного відбору переможцем на зайняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю обрано Гончаренка Надію е, Василівну, кандидатуру якої буде запропоновано на черговій сесії обласної ради.
Надію Васильівну.
Так, пропоную перейти щодо встановлення термінів укладання.
Один-три роки, працююча.
Так, визначає у нас постанова Кабміну.
Яка буде пропозиція?
Максимально. Три
Три роки, да,
Три,
роки і це і так дуже мало.
да, три роки вона, вона вже пропрацювала.
три роки. Тоді прошу голосувати. Хто за три роки? Прошу голосувати. Дякую. Чотири. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть, будь ласка. Так, поки ми вас вітаємо, ви обрані директором комунального закладу. Е, контракт комісія пропонує з вами заключити на три роки максимальний. Е, але рішення буде приймати сесія. Так що чекаємо сесію і
Дякую.
дякуємо вам, до побачення.